Зинаїда й Тютюнник Андрюша сильно любили одне одного. Але Зинаїда якось верталася додому, а метро вже було закрите і відкрилося тільки о шостій. О сьомій Андрюша вже її додому не пустив. І ніколи не пустив. Костянтин з Асею жили добре вдвох. Ася часто читала Костянтину сонети різних авторів і намагалася спровокувати його на літературну дискусію, аж поки він викинувся у вікно.
Ася і Антось – двірники з максимальною продуктивністю праці і мінімальною зарплатою. Їхні почуття знаходяться на побутовому рівні, однак це не вадить їм лишатися людьми і час до часу дуетом перечитувати Стуса або споглядати на побляклому екрані Вавилон двадцять. Єдине, чого бракує – будильник. Справа в тому, що кожного досвідку їм треба виходити на роботу, то після вечірніх ігор звестися не так уже й легко, і тому вони постійно спізнюються. Цього вечора Асі приболіло у животі. Антось приніс теплої води і чистих рушників, а відтак витріщився розгубленим поглядом у розставлені ноги, дожидаючи, коли вже там щось покажеться. Сподіванка не виявилась марною, бо за трохи недовгого часу на світ з'явився новесенький будильник.
І глупа облягає ніч пекельний край і крик пекельний.
Однак не все так гладко, як у раковині, бо часом трапляються тріщини. Власне житло зробилось трохи занедбаним, саме зробилось, саме собою. Так часом трапляється.
А скажи, Модільяні був ідіот?
Олександр і Людмила мали чудове і шалене кохання, навіть мешкали разом в одній досить зручній квартирі десь на Подолі, вчасно виплачували кредити і навіть збиралися завести кішку, але через три роки виявилось, що вони брат і сестра. А Рожківський і Анна Енгельс не були разом і півроку, бо Рожківський не міг витримати гірського клімату, і в нього пішла кров із носа. Та так довго йшла, що Анна Енгельс поїхала відпочивати до Криму, в Гурзуф, на засипане якимось сіном чи половою, чи хто зна чим лазурове море.
Так що любові нема.